Привіт, друзі! Знайшов причудову підборку, хочу з вами поділитись. Ось така на Пінтересті. Єдиний нюанс, який є, це російська мова. І, але ну, величезна підборка, і мені вона подобається тим, що автор цієї підборки, він підібрав шрифти по настрою. Да? Буває дуже часто, що ми під будь-який проект беремо щось одноманітне а, і схоже. Воно нічим не відрізняється, і проекти виходять однаково схожі між собою. А тут зібрані шрифти по настрою, які передають свій настрій, і для кожного проекту ми можемо взяти свій. От, наприклад, якщо взяти там Антиква, та, то ми бачимо, є фотки, які передають настрій, і є шрифт, який ми бачимо, як, який він, як він виглядає, і що він дуже добре якраз підходить під цей настрій. Якщо ми хочемо зробити якийсь проект, який ігривий, та, то ми беремо тут і одразу бачимо і взірці шрифтів, і приклади, як воно, приклади, як воно працює. Так далі, якщо ми хочемо зробити якийсь геометричний проект, щось у нас геометричні шрифти подібні, ми можемо тут надихнутися, взяти, тут є назва кожного шрифта, є в лапках написано, чи це безкоштовне, чи платне, але в основному треба перевіряти самостійно, я раджу. І я вважаю, що більшість шрифтів, які ну прям реально круті, вони в принципі платні. Тому е, вартує придбати шрифти і платні також.